На тихі води, на ясні зорі, завітна доля виведе народ. Ти не надійся, враже, на покору, ми в шию гнали і не таких заброд. Ти не надійся, враже, на покору, ми в шию гнали й не таких заброд. Вкраїна не убога сиротина, і не вічна жертва скривджена всіма, бо є в ній те ненависно вражино, чого в тобі і крихітки нема, бо є в ній те ненависна вражино, чого в тобі і крихітки нема. Ми маєм гідність зватися народом, у жилах наших вільна кров тече, в орбіті коду нації свобода, і дух незламний, і висока честь. В орбіті коду нації свобода, і дух незламний, і висока честь. Ну а тебе, наш недруже поганий, хай трясця вхопить чи візьме мара. Нам, українцям, сили волі стане пройти свій шлях до світла і добра. Нам, українцям, сили волі стане пройти свій шлях до світла і добра.